Переступило поріг цього затишного залу. Ще років зо 20-30 тому молодят зустрічали в порозі рідної батьківської домівки. Але часи змінилися і зустрічають в ось цій гостинній залі, де на них чекають найближчі, найрідніші люди на всій планеті Земля, їхні батьки. Тому, батьки, просимо до весільного привітання. Слово батькам.
Ну, дорогі діти, ну я дуже вас вітаю з таким днем.
Подякуємо нашим батькам. Шановні молодятка, мов маленькі діточки, з батьківського столу скуштуйте хліба святого. Амінь. Вона вам серця поєднала, даруючи радість надій. Вам в парі судилося стати на вишитий щастям рушник. Нехай же кохання і вірність у вас збережуться навік. Ну що ж, я зобов'язана сказати батькам наступне. Дорогі наші, ви вже тут більше не хазяї. Проходьте на місце гостей, ну а на господарське почесне місце стають новостворені господарі.
В небі місяць, наче човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина.